Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, тобто військкомати, тепер можуть працювати цілодобово. Таке право дав їм Кабінет міністрів, повідомив дев'ятого лютого представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Т Ц К можуть розглядати справи про адмінпорушення, організовувати проведення медоглядів для військовозобов'язаних і резервістів, вести облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також облік транспортних засобів, що підлягають передачі З С У та іншим військовим формуванням. От про ставлення до цього права, для чого воно, чи є у вас розуміння, чому з'явилося таке право у військкоматів? Я хотіла у вас і розпитати. Пане Федоре, давайте з вас почнемо.
Ну, насправді для мене не є чимось новим такий підхід до організації роботи територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. Більше того, на комітеті, напевно, десь ну, майже рік назад ми піднімали питання, чому під час війни територіальні центри, які є за великим рахунком складовими сектору безпеки і оборони, тобто вони є фактично військовими частинами, вони працюють за якимось розкладом мирного часу.
Графіком.
Вони повинні були працювати круглодобово, напевне, з перших днів війни і забезпечувати як можливість виконання тих функцій, які стоять з військового обліку військовозобов'язаних, зміна військового обліку і так далі. І тому це рішення, яке сьогодні ухвалено, воно, на мій погляд, воно є дещо запізнілим, і для оптимізації і удосконалення діяльності територіальних центрів комплектування соціальної підтримки саме такий режим роботи він мав бути запроваджений давно. З точки зору їхніх повноважень, нічого нового на даний момент не з'явилося. Вони, як і раніше, мали право відповідно до Кодексу про адміністративні судоч... про Кодексу про адміністративні правопорушення складати протоколи про адміністративні правопорушення щодо тих функцій, які віднесені цим кодексом до їхніх повноважень. Організація медичного огляду відповідних військово-лікарських комісій – це також одна із складових діяльності територіальних центрів комплектування. Тому ще до того, як ми в другому читанні будемо розглядати законопроект про удосконалення законодавства в сфері мобілізації, я думаю, вони вже зараз на упередження починають демонструвати, що і ті чинні норми, які дозволяють їм виконувати багато повноважень, є передумовою для їх ефективності.
Зрозуміло. Пані Ірино, ваша думка, і якщо вона співпадає з думкою пана Федора, то чи вистачить сил військкоматам працювати цілодобово? Людей?
Я, я думаю, що там буде здійснено добір кадрового персоналу для того, щоб дійсно мати можливість працювати двадцять чотири на сім. З моєї точки зору, рішення цілком об'єктивно правильне. Єдине, що я не знаю, як воно буде кореспондуватися з наявністю комендантської години в більшості областей нашої держави. Але менше з тим, тобто ті, та кількість черг, які були в Т Ц К С П для того, чи то оновити дані, чи то отримати необхідні документи, вона свідчить про те, що це рішення потрібно було ухвалювати давно. Т Ц К С П на даному етапі в режимі там декілька днів на тиждень не справлялися з тим об'ємом завдань, яке перед ними ставилося. Тому я вважаю, що це питання потрібно врегульовувати навіть в такий спосіб, тому що під час воєнного стану, коли Т Ц К працює там декілька днів на тиждень, да, а питання, які вирішуються саме через Т Ц К, їх колосальний, колосальний стовп, тому тут потрібно добирати людей для того, щоб забезпечити тепер цю роботу, цю діяльність Т Ц К в режимі двадцять чотири на сім, а також зрозуміти, в який спосіб це все ж таки буде кореспондуватися з комендантською годиною.
Ну просто якщо це у мене просто mm-hmm.
Дякуємо. Так.
якщо це так необхідно, то чому військкоматам дали право, а не зобов'язали? Чи, ну я розумію, що це питання вже до Кабміну, так?
Е,
Ясно. Дякую вам.
Дякуємо.
Панове, дякую дуже.
Дякуємо, пане Федоре, пані Ірино. Федір Веніславський та Ірина Фріз, народні депутати. Пан Федір від фракції «Слуга народу», пані Ірина від Європейської солідарності. Обоє є членами Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Говорили про підтримку членами цього комітету стратегії новопризначеного головнокомандувача Збройних сил України генерала Сирського, а також про цілодобову роботу Т Ц К в Україні.